Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Давно в нас не було розкладів, дуже давно, я знаю, каюсь, давно не знімала для вас розклади. І сьогодні буде розклад на два варіанти на тему, що він про тебе думає. Розклад для дівчат, як ви зрозуміли, якщо дивляться хлопці, просто перекладайте на себе. Я розказую, трактую від дівчини. І так, буде два ось таких камінці. Угу. Два ось таких камінці. Обирайте, який вам до душі. Перший варіант і другий варіант. Що він про тебе думає? Що він про тебе думає? Так, і зараз, мабуть, ми додамо старший арканник. Додамо один старший аркан, взагалі його почуття до тебе, який висвітлить. Подивимось, що нам він скаже. Що він про тебе думає? Угу. Дякую, перший варіант. Так. Угу. Два пішло. Гаразд. Гаразд, гаразд. Перший варіант. Дивимося, що він про тебе думає. Ну, він настроєний серйозно, спокійно, традиційно. Якщо ви в стосунках, то він може думати про наступний крок, він може думати про одруження. Якщо ви не в стосунках, то це може говорити про те, що він сприймає тебе як таку дуже порядну дівчину, порядну жінку, але, можливо, навіть може записати тебе у френдзону. Може бути так. Зараз подивимося, що він про тебе думає. Ну, на жаль, я так скажу, що тут радше буде френдзона. Ну, програється у всіх по-різному і програється, знову ж таки, от дивіться, якщо ви... А тут більше програється у тих, хто не в стосунках. Тобто, якщо ви не в стосунках, то тут в нього, ну, він, я би так сказала, або він, в принципі, в плані стосунків про тебе не думає, або йому зараз взагалі не до стосунків, він такий зараз не готовий до якоїсь відповідальності, він просто дивиться на тебе і розуміє, що ти та дівчина, за якою потрібно, до якої потрібно залицятися.
яка потребує певних дій, певних рішень, а він зараз зовсім до цього не готовий. Він такий трошки шалтай-болтай може бути, ну, в даний період свого життя. Не хоче або не може зараз обтяжувати себе якоюсь відповідальністю. Він закритий, він може тільки, знаєш, там, бути на відстані, там якісь переписки, щось таке. Тобто на якісь серйозні кроки зараз очікувати від нього не варто. І тому він може навіть там тримати якусь паузу або віддалятись від тебе, тому що він розуміє, що ти чекаєш серйозних стосунків, а він не може зараз цього дати. Другий варіант. Так, другий варіант. Вау! Тут є сексуальне бажання, це 100%. Є сексуальне бажання, але щось тут не пускає, щось тут заважає, щось якась підвисла ситуація. Або ви в конфлікті. Тут програється у тих, хто в конфлікті, слухайте. <laughs> Наговорили один одному купу всього, він сердиться, він злиться, вважає, що він правий, на 100% правий, думає, що він все правильно зробив, правильно сказав. Може тебе наказувати. Якась, якщо пауза і мовчанка, то це він тебе наказує, це він думає, що він правий. Але ж, знаєте, є така у французів таке прислів'я, така поговірка, якщо жінка не права, треба попросити у неї вибачення. Мудрі французи, правда? То тут така історія. Але, ну, про почуття я не запитувала, але сексуальне бажання там точно є. Таких конфліктів, там, де, знаєте, зовсім все льодом покрито, таких конфліктів не буває. Тут у вас прям щось вибухнуло, у вас прям стався якийсь бадабум. І що далі він буде робити? Ну, прям, ну, у нього є наміри все ж таки помиритися, його до тебе тягне, він, ну, реально... Тут швидше за все, що ви в стосунках були або є. І зараз може бути сварка, ви навіть можете думати, що це кінець, але швидше за все, що це не кінець. Ні, це не кінець. Тут буде проявлення однозначно, як вам слід себе поводити, коли буде проявлення. Ну, показати йому, що він вас поранив. Показати, можливо, навіть теж притримати якусь паузу. Тут не треба до нього линути одразу, тому що тут, бачите, він такий дуже суворий і, ну, впертий у своїй правоті, а це не, якби не зцілює стосунки, не сплочує стосунки, не зближує вас, це його бажання бути правим. Знаєте, є таке теж філософське питання, ти хочеш бути правим або щасливим. І, ну, тут правда або-або. Дивіться. Ось такий сьогодні розкладик. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі, в кого як програлося. Відгукніться, будь ласка, для мене це важливо. Дякую вам, до побачення, до зустрічі у Задзеркаллі.